До мене звернувся власник салону краси. Клієнти є, майстри працюють, але власник виснажений, бо все трималося на ньому: графіки, закупівлі, вирішення проблем. Співробітники працювали як хотіли, плутанини з цінами, записами і клієнтами. Клієнти скаржились на усю цю плутанину, але майстер на ресепшені не справлявся. Забував дзвонити, робити замовлення, а клієнти почали йти. Загалом у салоні не було порядку, все у голові власника. Бізнес не системний, власник не відпочивав уже півроку і боявся піти навіть на день, бо все може рухнути. Отже, я попрацював із його ситуацією, і тепер наведено порядок у всіх процесах. У власника вивільнилося до 80% часу, бізнес працює без нього. Зникла плутанина з грошима, послугами, клієнтами, підвищилася дисципліна, ефективність працівників, збільшився середній чек, склад під контролем, збоїв у роботі немає. Бізнес стабілізований, власник керує, а не гасить пожежі, і тепер його салон можна спокійно розвивати і мастабувати. Хочете такий же результат? Тоді записуйтеся на безкоштовну консультацію за посиланням в шапці каналу. Ми розберемо вашу ситуацію і визначимо, як вам діяти у вашому випадку.